Юний друже, ти знаєш, що найважливіші у твоєму житті два дні: день, коли ти з'явився на світ, і день, коли ти зрозумів навіщо. Пам'ятай, недостатньо тільки бажати, треба діяти. Найскладніше зробити перший крок. Все інше залежить тільки від наполегливості. Нехай не буде у твоєму словнику слова «неможливо». Йди впевнено до своєї мрії. А дружня команда ентузіастів, однодумців, які прагнуть прогресивних змін для молоді, чекає на тебе у комунальному закладі вищої освіти «Барський гуманітарно-педагогічний коледж імені Михайла Грушевського».
Якщо ти розумний, творчий, амбіційний та бажаєш обрати професію своєї мрії, не витрачай час даремно, мерщій до коледжу. На тебе чекають висококваліфіковані педагоги та дружня студентська родина. Тут ти знайдеш мудрих наставників та нових друзів. Ти поринеш у вихор яскравого студентського життя, сповненого незабутніми подорожами, цікавим змістовним дозвіллям та фантастичними відкриттями. У стінах коледжу ти зробиш перші кроки до наукової діяльності, ти досягнеш тріумфу у спорті, здолаєш найвищі вершини на шляху особистого зростання. Комунальний заклад вищої освіти «Барський гуманітарно-педагогічний коледж імені Михайла Грушевського» – це місце, де народжується особистість, громадянин та майбутній фахівець за спеціальностями. Дошкільна освіта, початкова освіта, середня освіта, музичне мистецтво, середня освіта, образотворче мистецтво, право, журналістика. Ми чекаємо саме на тебе.